Ти готова до подарунка?
Угу.
Всім доброго дня, друзі! Сьогодні я вирішив здійснити мрію моєї коханої і придбав їй байка. Ну, зараз йдемо в паркінг, хочу вам з вами поділитися цією радісною новиною. Ну, я надіюсь, ви мене ви заціните. А-а-а, опа, є, я встиг. Ось так він виглядає. Це мій. Тепер можна, знаєте, як знім-, люблять знімати блогери відео. Сьогодні виберу цей чи виберу ось цей. Ну, але я свою кавочку люблю. Оп, цифрова панелька. Так круто. Я думаю, Кристинка буде сьогодні в шоці. Оці фари. Привіт, привіт. А ти не ревнуй. Бо я знаю тебе. Ти така в мене ревнива. Зараз запаркую його під, під будинком. Запаркував байка, зараз хочу його трохи прикрасити. Ось бачите, купив такого маленького букетика, синю стрічку і синього кольору бант. Хочу трошки, знаєте, зробити свято, при, прикрасити зараз. Зробив першу лінію ось так. Вибачте, я не спеціаліст, но думаю, і так. І так сойдет. Отак. Ну, думаю, начебто файно вийшло. Що скажете? Я думаю, буде дуже приємно. Ти готова до подарунка?
Угу.
Давай руку.
Не так швидко, там
Та не бійся, не бійся, все добре.
Так, так, все добре, не бійся. Іди, іди, іди сюди. Три. Стій, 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 ні, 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 отак, так, стій. Стій, три, два, один.
Спасибо! Ура!
Тобі подобається?
Да, заплакала.
Я такий радий, що тобі подобається.
Сльози пустила.
Да. Ну що, твоя мрія збулась тепер. Тепер тебе є мотоцикл. Ну що? Тобі подобається?
Да.
Бачиш, ти при... ми їздили, його дивилися. Кохана, ну як ти? Ти задоволена подарунком?
Дякую, дуже, дуже щаслива.
Ти мріяла про таке?
Так, да, іменно про таке я і мріяла.
Я радий, що твої мрії збулись, кохана.
Дякую. Ти мій чарівник.
Та, так. <laughs> Перший робить дитинка кроки. Ну що?
Клас.
Клас?